Чуб, або, як його ще називають, оселедець, це не просто зачіска. Це був один із найважливіших символів українського козацтва, знак воїнської честі, мужності та відваги. Впродовж століть саме цей стиль стрижки відрізняв козаків від інших людей і став невід'ємною частиною їхньої ідентичності. Якщо ви цікавитеся справжньою історією України, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Це допомагає нам поширювати український контент. Перші згадки про чуб можна знайти ще в літописах 15-16 століть. Уже тоді він символізував статус воїна, його силу та непокірність. Найчастіше чуб виголювали з обох боків голови, залишаючи лише пасмо волосся посередині. Саме це пасмо і називалося оселедець, бо іноді його вигляд нагадував хвіст риби оселедця. Особливо чуб став символом козацтва з появою Запорозької Січі у XVI столітті. Козаки вважали, що їхній чуб – це не просто модний елемент, а оберіг і доказ їхньої готовності захищати рідну землю до останнього подиху. Відомо, що під час битв та походів вони ретельно доглядали цей знак. Він мав бути доглянутим і помітним. Існує легенда, що саме чуб допомагав козакам ідентифікувати один одного навіть у далекому поході. Адже у війську, де сотні й тисячі бійців, такий яскравий символ був своєрідним знаком належності. Навіть вороги визнавали: козацький оселедець – знак справжнього воїна. Історичні документи свідчать, що чуб не просто носили, а й присвячували певним ритуалам. Наприклад, новобранці після прийняття до війська під час обряду посвяти отримували свій перший чуб як символ переходу від мирного життя до статусу захисника вітчизни. Часто це супроводжувалося клятвами та молитвами. Поза тим, що це був символ військової честі, чуб мав і практичне значення. Виголений з боків череп допомагав тримати голову прохолодною у спекотних походах, а довге пасмо дозволяло швидко визначати бойовий дух воїна. Цікаво, що в різних регіонах України чуб міг мати свої особливості. На лівобережжі його могли робити коротшим, а на правобережжі, навпаки, довшим. Але загальна суть залишалася незмінною – це завжди був знак приналежності до воїнської касти. Інколи оселедець доповнювали кольоровими стрічками або тканинами, що додавало йому святкового вигляду. Такі прикраси могли означати звання, заслуги чи належність до певної курені або полку. Окрему увагу заслуговує чуб у часи Богдана Хмельницького, славного гетьмана, який об'єднав українські землі у 17 столітті. Його козаки носили оселедець як символ єдності і непохитної волі боронити Україну від польської, турецької та московської агресії. У козацьких літописах того часу неодноразово згадується цей символ як знак незламного духу.
Після занепаду Запорозької Січі у XVIII столітті чуб залишався у пам'яті як легендарний атрибут козака. У XIX столітті українські художники, поети та письменники часто зображали козаків з оселедцями, підкреслюючи їхню мужність і волелюбність. Саме завдяки мистецтву цей символ жив і досі живе в українській культурі. Сьогодні, у 21 столітті, чуб переживає свого роду ренесанс. Молодь, що цікавиться історією і національною ідентичністю, іноді відтворює цю традиційну зачіску, аби показати свою повагу до предків і силу українського духу. Чуб став не просто модним атрибутом, а символом боротьби за свободу, мужності і честі. Як бачимо, оселедець – це більше, ніж просто зачіска. Це знак козацької слави, відваги і незламності. Саме він через століття нагадує нам про тих, хто не боявся іти в бій заради рідної землі. Якщо вам сподобався цей ролик і ви хочете ще більше цікавих історій про козацтво та українську історію, обов'язково підпишіться на наш канал і підтримайте нас лайком. Це дуже допомагає розвивати канал і створювати новий контент. Дякуємо, що були з нами. Нехай традиції мужності і честі, символізовані козацьким чубом, живуть у серцях кожного українця.